Вечір осіває понад морем тьму, а маяк все сяє, сну нема йому. Може, в морі блудять човні без надії, той маяк їм буде зоряним тоді. Ой, людей усюди, зморених людей, маяком їм будем, світлом в тьмі ночей. Кругом грішні душі, кличмо за Христом, горім ясно, друже, будьмо маяком. Амінь.
Я люблю тебе, Отче Небесний, я люблю тебе, добрий Ісус. Хай життя моє вік цей чудесний несе славу і серця, і уст. Хай незгоди шумлять навкруг мене і вирує життя буревій. Моє серце не буде сумнеє, бо зі мною Спаситель є мій. Моє серце гріха ще не має, бо хоронить його Дух Святий. Хай з дитячого серця лунає хвала Богу, Він вічний святий. Амінь.
Я маленька християнка, хочу жити свято, хочу вірити Ісусу, так як мама й тато. Хочу знати все про Спаса, про життя і спасіння, хочу свято виповняти всі його веління, добре змалку пізнавати про життя й Христове і собі у приклад брати, не забудь ніколи, чисто і свято так прожити у житті земному. В страсі Божому ходити і служить одному. Я люблю тебе, Ісусе, бо ти є мій Спаситель. Я нічого не боюся, бо ти мій відкупитель. Амінь.
Ти знаєш, що я ще маленьке дитя, та дуже подібний на свого Творця. На нього надію свою покладаю, бо він мене любить, я бачу, я знаю. І я хочу дуже йому послужити. Я буду всіх діток, як Бог нас любити. Не думай, що я лише герой на словах. Побачиш, це скоро докажу в ділах. Амінь.
Я дівчинка маленька, називаюсь Нелічка. Мене мама навчила, щоб я Господу молила. Він мої молитви чує і здоров'ячко дарує. Хочу швидше виростати та Ісуса прославляти. Амінь.